Прилуцька міська рада придбала партію ребів для наших захисників. Так, міський голова Ольга Попенко та вся громада підтримують територіальну оборону рідного міста. Уповноважений батальйону по роботі з органами місцевого самоврядування Андрій Пуговкін говорить, обладнання на 100% відповідає запиту, адже саме військові моніторять ціни та визначають відповідні модифікації. І лише тоді формують запити у листах-проханнях, котрі і надсилають до міської ради.
Визначити можемо це тільки ми. Територіальна громада не знає, які в нас є потреби, не можуть з голови собі купувати. За нашими проханнями, за нашими зверненнями, листами, погодженнями нашими, тоді відбувається закупівля даного обладнання.
Прилуцька міська рада продовжує допомагати нашим військовим. Сьогодні ми передаємо засоби радіоелектронної боротьби. Це сучасні комплекси РЕБ, які стануть великою допомогою для наших військових під час оборони.
Це черговий транш підтримки для захисників. Лише реби, котрі отримували тероборонівці від громади, закривають потреби воїнів і на позиціях, і під час транспортування захисників.
Перед цим ми купували вже були і окопні, і переносні, і автомобільні. Зараз це 5 автомобільних ребів від FPV, від мавіків та від Баби-Яги вже, будемо так говорити. Хотіли би відзначити, що навіть в складний час для всієї держави, для всієї країни, то територіальна громада про нас не забуває. І чергова партія допомоги, і ми за це дуже вдячні. Знаєте, ми цінуємо кожну допомогу і співпрацю з нами.
Ми розуміємо, що рашисти використовують сучасні методи боротьби під час війни, це безпілотні системи, і дані засоби РЕБ стануть великою допомогою для наших військових і збережуть не одне життя.
Ми йдемо всі в ногу із технологіями, тому потрібно постійно додавати частоти. Я думаю, вже поки ми отримували дані РЕБ-засоби, то вже потрібно думати про нові. Зараз потрібно оновити ще переносні реби, потрібно оновити окопні реби. Ну, це не спасає від оптоволокна, поки думаємо, якими засобами їх знищувати. Але для того, що є на нашому напрямку, це буде дійсно суттєва допомога нашому батальйону.